І ще одне, пане Сергію, хотів з вами проговорити сьогодні про Ілона Маска. Це дуже цікава, як на мене, історія, оскільки Ілон Маск дуже тривалий час був основним спонсором Дональда Трампа, ну окей, одним із основних, да, одним із найбільших спонсорів його виборчої кампанії, працював його так званому департаменті ефективності уряду, нібито зекономив купу грошей, розсталися вони нібито на перший погляд дуже спокійно, але буквально днями з'являється пост від Ілона Маска, де він пише про законодавчу ініціативу, підтриману Трампом, про бюджет, видатки у державному секторі, і говорить про цей документ як огидна гидота. І говорить про те, що, вибачте, але я більше не можу цього терпіти, це обурливий надмірний законопроект, ганьба тим, хто за нього проголосував, ви знаєте, що це було неправильно. І говорить про державний борг, який може зрости до 2,5 трильйонів доларів. І фактично, я не хочу наводити цю цитату, багато глядачів її бачили, чули. Фактично, як на мене, в такий спосіб він ображає і Трампа. І речниця Білого дому сказала, що Трамп знає про позицію Маска, нічого іншого, крім того, що він зробив, робити він не буде. От що за цими словами Маска стоїть?
Да, це дуже цікава історія. Маск продовжує дуже швидко рухатися шляхом Богдана Коломойського, власне, як і очікувалося. Перше, стосовно того, що там він робив, будучи головою DOGE. От нічого він корисного не зробив. Він створив дуже багато хаосу, зіпсував дуже багато ефективних, хороших програм, і нічого уряду він не зекономив. Там результати діяльності його настільки смішні в масштабах економіки США, що їх можна просто фізично не враховувати. Тому Маск створив виключно хаос, нічого не дав, і вже в кінці бив по іміджу, власне, республіканців і Трампа, що і змусило від нього позбутися, бо, власне, знову ж таки, ефективність його дій була нульова. Щодо того, що зараз з ним трапилось. Ну, Wall Street Journal, наприклад, написав, що посіпаку Маска не призначили головою НАСА, і він образився. І тому почалися, ну, такий справжній олігарх насправді. Він же веде себе як справжній олігарх. І зараз використовує знову свою платформу Twitter для просування своїх ідей. Інша історія, що він формально та правий. Цей законопроект Трампа жахливий, і він дійсно нічого доброго для економіки не несе. В Америці зараз найбільший виклик – це дійсно великий дефіцит бюджету. Це не про суму боргу насправді, да? Тому що сума боргу, якщо економіка зростає швидше, ніж сам борг, то це нормально. Але питання в дефіциті бюджету, шаленому дефіциті бюджету, який став таким шаленим в перший термін Трампа, коли Трамп прийшов і скасував дуже багато податків. Власне, зараз всі ці олігархи навколо Трампа групувалися саме під його обіцянки знов відмінити їм багато податків.
Угу.
Тому це те, з чим Трамп йшов, але це має негативні наслідки, бо податки потрібні, да, для фінансування бюджету. Тим більше, що ефект від відміни їх був такий дивний, бульбашка на фондовому ринку, бо корпорації отримані гроші направляли на купівлю власних акцій. І це поширювало чи не найбільший виклик зараз для, в принципі, американської економіки, це велика нерівність.
Угу.
Зараз в Штатах нерівність виросла в рази в порівнянні там з 80-ми, 90-ми. І це призводить до великих проблем, в тому числі проблем на виборах. Чому виграють популісти? Бо нерівність і співвідношення статків середнього класу і 1% найзаможніших, якщо там десь в 80-х було, здається, 3 до 1, тобто середній клас був багатший втричі, ніж той 1%, то зараз вони зрівнялися.
Угу.
Тому це величезна проблема, і Трамп ще більше її посилює, коли такі речі робить. І тому, в принципі, ідейно Ілон Маск абсолютно правий. Цей законопроект не може прийматися, бо він ще більше збільшує дефіцит бюджету, він збільшує цю нерівність, і він, власне, не дає відповіді, а як фінансувати цей дефіцит бюджету, окрім боргових запозичень. А ситуація на ринку американського боргу, в тому числі через Трампа, через втрати довіри до США, не дуже добра. Насправді, всі ці квітневі танці з бубном Трампа навколо тарифів дуже суттєво підірвали довіру до США. Це вдарило по курсу долара, це вдарило по ринку боргу. Тоді, насправді, Трамп відкотив назад всі свої рішення саме через ситуацію на ринку облігацій, бо там все було дуже-дуже погано, а Америка не витягне, ну, ніхто не витягне, да, погану ситуацію на ринку боргу. А і, власне, зараз він знов підходить до цієї точки, якщо ви збільшуєте цей дефіцит бюджету, нема чим його фінансувати, це знов загрожує великими економічними проблемами, викликом. У Трампа було дуже креативне рішення під час передвиборчої кампанії. Певні радники писали там про консенсус Мар-а-Лаго, який просував девальвацію долара і, власне, дефолт по боргу.
Так.
Ну, наслідки цього просто неймовірно неможливо оцінити. Да, тому все це разом створює велику проблему. І те, що Маск зараз виступає проти цього законопроекту, <laughs> як не дивно, це плюс, да, бо цим він зменшує ймовірність, що американці зможуть це провести, бо все ж таки вплив Маска великий.
Угу.
До чого це призведе глобально, чи там те, що вони мають, вибачте, посрати Маск і Трамп, було очевидно. Да, воно вже стається. Як далеко вони можуть зайти у цьому протистоянні, оце дуже цікава історія. І ми будемо просто з попкорном сидіти і споглядати, вболіваючи за обидві команди. Да, бо симпатичних персонажів тут немає.
Да, але якщо ми говоримо про економіку, то це збільшення державного боргу було величезною проблемою, збільшення дефіциту бюджету було величезною проблемою. І насправді на чому треба фокусуватися, це на зменшенні цього дефіциту бюджету. А тут вже скорочувати витрати, а нема таких витрат, які ви можете скоротити по факту. І треба дивитися на доходи, в тому числі мова має йти і про збільшення оподаткування.
Але ж справа в тому, заради правди, то фактично всі уряди кожного президента Сполучених Штатів Америки, чи то республіканці, чи демократи, грішать цим самим із каденції в каденцію.
Ну, насправді ні, тому що дефіцит бюджету був абсолютно притомний, коли Трамп перший раз прийшов на посаду. А за часів Клінтона так взагалі вони вирішили багато проблем, і там дефіцит був нульовий, там профіцит навіть був.
Угу.
Вони скорочували держборг. Тому ні. Да, статистично, як би це парадоксально не звучало, демократи більш корисні для економіки, хоч їх вважають дуже лівими з точки зору дефіциту бюджету, бо за їх каденції завжди дефіцит бюджету скорочувався, а за каденції республіканців він збільшувався.
Не всі. Угу. Угу.
Да, тому це дуже різні історії. Зараз безпрецедентний дефіцит бюджету, 6, там, 6,7%. МВФ, нагадаю, має вимоги до там України в нормальній невоєнній ситуації мати дефіцит бюджету 3% від ВВП. Це такий орієнтир. У США зараз 6,7%. І це проблема, і з цим треба щось робити. І вона стала актуальною через податкові інновації Трампа, коли він змінив податки для багатих. Корпоративні податки для багатих ще в свій перший термін. Він відкрив цей шлюз, і з цим треба щось робити.
Окей. Будемо за цим слідкувати, бо дійсно ситуація цікава, оскільки ВВП Сполучених Штатів Америки обчислюється десятками трильйонів доларів, під 30 трильйонів, і 6,7% – це зовсім не та цифра, як в Україні, навіть при трьох. І це справді дуже-дуже небезпечна тенденція для всього світу. Але я хотів би ще про Ілона Маска, до вас ще одне запитання маю. А враховуючи те, що зараз навіть окремі демократи, як той же самий Чак Шумер, висловлюються позитивно на адресу Маска через його ініціативу з критикою цього законопроекту, наскільки можлива перспектива того, що Маск почне підтримувати політиків від демократів або, ну, умовно, якихось інших республіканців, які протистоять Трампу, на майбутній каденції виборчій наступного року, бо там будуть вибори і до Палати представників, і до Сенату, ну, традиційно, що 2 роки там проходять вибори. І чи справді Ілон Маск може себе проявити як політик у майбутньому? Бо я зараз бачаю, знаєте, таке певне, ну, політичне протистояння між Трампом і Маском.
Ну, дивіться, прогнозувати, що там в голові у Маска, це дуже важко. У мене стільки кетаміну немає. Політика і Маск проблемна історія, тому що він не народжений в Америці і він не може бути президентом.
Але ж він так, але він може бути конгресменом чи сенатором.
Він може, але нащо це йому, вибачте? Коли ти найзаможніша людина в світі і в тебе сотні мільярдів доларів, він же Роль олігарха йому набагато більше подобається, як ми бачимо.
Ну, так. Ага.
Що там далі буде, я не берусь прогнозувати, бо в нього є інтереси, ці інтереси фінансові, ці інтереси залежать від, в тому числі, волі Трампа, і, можливо, цей конфлікт не буде аж таким великим, публічно, принаймні, враховуючи, що інтереси олігарха завжди бути не в опозиції.
Ага.
Плюс, коли ми говоримо про демократів, вони зараз не підтримують самого Маска, вони підтримують ідеї, які він виголошує. Тобто вони кажуть, да, цей закон ганьба, цей закон, ну і я кажу, да, але це не означає, що я готовий купляти Теслу, наприклад.
Так, звичайно. Угу. Ну окей, добренько, будемо дивитися, наскільки буде готовий Ілон Маск фінансувати республіканців чи демократів для того, щоб насолити Трампу. Бо, як на мене, питання лише часу, коли вони будуть один одному, ну, дошкуляти вже в публічній площині, бо прощання в них було дуже-дуже цікавим.